Усіх вітаю на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Сьогодні в мене вже не знаю що, як завжди буду дивитись вівторок, вівторок, дівчата. Правильно, вчора я знімала вам частинку мого тега. А хто не дивився, подивіться, <laughs> якщо вам цікавий такий формат відео. Ну, щось новеньке, щось цікавеньке, болтологічне під вишивку дуже, дуже заходить. От. І розпочала я вишивати. Я вишивала з вами там пташечку свою сіалію синю. І як захотілося мені, я в тегу навіть згадувала, як захотілося мені цю роботу. І я не змогла собі відмовити, і тому взяла її вчора, і вже сімсот хрестиків вчора ввечері навишивала. От, це в мене зелене містечко. Так, взяла я його, знайшла у себе, навіть не пам'ятала, як я його там переробляла, переорганізовувала. Це в мене набір від абріс арт. Але там мене не влаштовували органайзери, бо вони в мене рвалися. Ниточок багато, робота велика. І я собі робила отакі от органайзери по номерах і вишиваю ниточками, що з набору. Ну, звісно, на канві, що з набору. Тут така крупненька канва, може, може якась там чотирнадцята, одинадцята, не знаю яка, мабуть, чотирнадцята. Точно не скажу, потім якось подивимось, може в мене є прев'ю з цього набору, я його не знаходила, а може я його і не брала. Ну, можна буде подивитись, яка це, це канва, якщо комусь цікаво. Але мені дуже-дуже приємно на ній вишивати, і ниточки підходять, і канва до ниточок, все, все нормально. От, вишивається прекрасно, тут мені все подобається. Я вишиваю по програмці, знайшла в інтернеті цю схемку і вишиваю. Зараз я покажу вам картиночку, як вона виглядає, якщо зможу так зменшити. Да? Ага, тут добре показують. Ага, зараз я вам покажу, як це виглядає в мене і де я зараз вишиваю. От, це я вам на планшетику показую. Так виглядає схемка в мене. І я вишиваю оцей будиночок. В мене вже готовий цей і цей, а оцей я вишиваю. Ну, оцю частинку, де в мене ніготь, отак, отак, от десь отак от, в мене оця ділянка готова. Дуже цікава робота. <laughs> Мені так захотілося її вишивати, треба щось придумати, що тут я буду додавати. Ну, я так дивлюсь, в мене тут на галявинці отуточки мопсики отуточки гуляють. От, і Тут ще, ще щось я буду придумати. В мене вже є такі задуми, але я поки що буду вишивати будиночок. Отакий гарненький, він трошки інакше виглядає. Ну, загалом може бути так само. Просто мені здається, трошки інакші ниточки. Ну, не знаю, подивимось. Поки що вишиваю будиночок. Наскільки мені захочеться ще вишивати, ну сьогодні точно я буду вишивати цю роботу. Мене вона надихнула, я як згадала, як, ну, не знаю, дуже-дуже захотілося. Так, що я вам тут стрибаю? Так, перестрибую назад. Хотіла вам показати, що в мене вийшло. Сьогодні середа, раночок, пташечки співають, сонечко світить. Навіть дощику нема, все гарно. І от дивіться, як в мене будиночок вже промалювався. Краса! <laughs> Ну так не скажеш, да? Якісь плямочки-плямочки, але мені, мені таке подобається, ви знаєте. І я думаю, коли картинка буде повністю, то це буде, ну, такий же божественний будиночок, як і інші на вишивці. Дуже красиво виходить. Так, що в мене навишивалось? Тут тисяча сто шістдесят вісім хрестиків. Ну, тобто оцю, оцю частинку, оцю частинку я закривала. І трош, трошки тут пішла, трошки сюди пішла. Ну, де ниточка залишалась, я там намагалась вишивати, де могла причепитися, щоб, ну, помилочок не було. Зеленю тут іде понизу, я ще це не вишивала, вишиваю сам будиночок. Ну, от скільки мені вистачить, тут п'ялась. Може, сьогодні ще трошки повишиваю і щось інше візьму, подивимось. Я сьогодні не стала планувати, не захотілося мені планувати, не сьогодні, а взагалі на цьому тижні. Я подумала, от що мені захочеться, те я і візьму. От і все. <laughs> Ну, прасування мені подобається, як вишивається, подобається. Ще трошки, в мене буде дві тисячі, і можна буде взяти іншу роботу. Якось мені так от зручненько по дві, по трошки побільше, як виходить, вишивати. Ну, пішла, пішла вишивати. Показую результати, що я навишивала на зеленому містечку, да? Ой, краса, краса, дивіться, що в мене вийшло. Вишивала я оцей будиночок, тобто оцю частину, оце все я навишивала. Подивилась на картинку, думаю, ну, що в п'яльця, знаєте, тут не дуже вже зручно вишивати, от що в п'яльця в мене увійшло, те я і не вишивала. Зараз я подивлюсь, скільки в мене це там вийшло хрестиків, вже тридцять відсотків. Програма мені показує, що в мене готова на цій роботі.
Всього хрестиків, ну майже три з половиною тисячі, без двох з половиною хрестиків. Можна вважати, три з половиною тисячі вийшло в мене ем, повишивати за три дні. От, отака краса, дуже гарно, і я навіть не хочу закидувати, то до літніх робіт додала ще одну. Можна буде оцей будиночок, да, все, що тут, тут на горі, внизу, все оце. Тут буде дуже цікаво, тут така доріжка йде. Мені не подобається світлими кольорами вишивати, але прийдеться. От, буду вишивати все, що... Ну, тут в будиночку ще отака частина десь отак от буде йти, дах, дах ще. Ну, тобто отак от десь ще будиночку треба довишити. Ну і те, що вгорі, там, бачите, дерева, якісь теж такі маленькі будиночки будуть. От, і, і, і зараз я подивлюсь, що там ще буде. Угу, десь, да, десь отака, отака частина. Тут велосипед ще буде, ну, доріжка, ну і дерева трошки тут такі, напівхрестом такі дерева будуть, і, і отак, отакого плану, отакого плану теж будуть дерева отут. От. От, я думаю, це не закидувати, може, скоро довишиваю. Мені подобається вишивати на крупному каунті, взагалі дуже легка робота, дуже легка. Єдине, що я подумала про те, що бек тут все ж таки отак от робити, ну, на маленьких якихось таких предметах він робиться нормально, а там, де будиночок і великі отак от в мене зашиви, отут от викладена в мене ниточка, то може прийдеться переробити, де-ніде прийдеться переробити. Треба трошки інакше бек робити, мабуть, там, де на будиночках. Треба подивитися, придивитися, бо маленьке нормально, тут все тримається, все добре. А отам от де криші, оці дахи, це треба переробити. Що я тут хочу додати в цьому будиночку? Тут він такий, знаєте, от квіти тут є, бачите? Отак. Ну, квіти тут всюди. Тут я вузлики трошки крутила, але про вузлики і тут трошки. Я подумала, що я їх потім покручу, коли всю роботу вишию, я там буду потрошку щось додавати. І думаю, вузлики там додам після. А зараз мені от хочеться, ну, мабуть, цей будиночок я буду прикрашати квітами. Бачите, тут от трошки на балкончику квітів, там ще буде. І я хочу тут двері якісь такі неприкрашені. Мені хочеться отут таку квіткову напіварку зробити, може отут трошечки, отут, знаєте, отак от трошки. Може, як кашпо підвісити десь, десь. <laughs> Ну, отак от мені хочеться цей будиночок, не знаю, подивлюсь ще. От, ну він такий, наче симпатичний, але якийсь такий похмурий, трошки похмурий. Якщо дивитись на всі інші будиночки, там синя, там зелена, ну дахи. А тут такі дахи, дах у цього коричневий, і він такий похмурий трохи. Ну, не знаю. Все одно симпатичний, мені подобається цей будиночок, такий затишний, можна сказати. Ну от, щось хочеться такого зробити. Ще я думала на цьому дизайні десь вівець зробити, ну, щоб вівці паслися. <laughs> Але я побачила, там на задньому плані є вже поле, і тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість вівець є. <laughs> От, так, от так. От, ну що, дівчатка, такі справи, такі справи в мене на зараз. Дуже задоволена, що взяла цю роботу, <laughs> не втрималась, взяла і от, отак от. А зараз я хочу взяти Будисвіт. Більш за все мені хочеться взяти. Я докупила ниточки, все навісила. Ну, деякі номери я не купила, не знайшла. Ну, а бігати по магазинах мені не хочеться, то я трошки їх наблендила. <laughs> Трошки є таке діло. А що докупила, те поміняла, ну, якось так. От, отакі красиві ниточки тут, бачите? Краса, краса. І буде в мене ця робота, зараз покажу, що тут в мене навишито. Буду вишивати тоді її. Вона теж на великому каунті, трошки менший, ніж ця робота, але все одно дуже приємна. Мені здається, мені здається, доречна. От, отак виглядає вона в мене на зараз. Трошки ниточки позалишала. І буду вишивати. Що я тут буду вишивати? У мене тут сім відсотків готово. Ну і, мабуть, я оці глеки буду вишивати, оцю частину візьму собі в п'яльця. І що в мене увійде сюди, може, піду сюди до мальв, а може до соняхів, не знаю, подумаю. От, отаку красу буду вишивати. <laughs> Все, побачимось, трошки повишиваю і з вами зустрінемось.
І так, настала субота. Субота вечір. Я вишивала два дні цю роботу. В намірах було вишити оці глечики, ну так і вийшло. Я вишила самі глечики, вишила, що довкола них трошки. От вже, що це у нас, як воно називається? <laughs> Тин, <laughs> правильно? От, ем, отак от оцю, оцю, ем, тин, <laughs> оцей тин почала вишивати. І хочеться, не знаю, наступного разу, мабуть, піду сюди до квітів, от до цих рожевих, до мальв. Все дуже-дуже плямисте, дуже плямисте. Якщо не дивитись на картинку, то взагалі не зрозуміло, що там до чого вишивається. Тому поки що, якщо поодаль отак я стою і дивлюсь, тоді, ну, більш-менш зрозуміло, бо я знаю, що я вишиваю. А так, якби я не знала, просто так брала і вишивала, мені була ця картинка дуже-дуже дивна. Ну, як кажуть, дурню півроботи не показують, да? Тому виш'ємо повністю, а потім будемо дивитися, коли буде вже бек і все таке. Тоді будемо дивитися, як воно буде виглядати. Ну, і ви ж розумієте, що я тут деякі кольори змінювала, отут на будиночку десь щось. Оцей темний я теж бленд зробила, бо тут один з нових ді ем сі, я ді ем сі не купувала, не заходила в той магазинчик. І тому я приблизно зробила такий, отакий колір. От, ну так от він в мене виглядає. Тому не можна сказати, що це дуже якісна вишита, якісно вишита робота, тому що я не так, як автор нам пропонує, не, не ті кольори, ну, в якихось місцях я змінювала. Десь в траві я один колір змінювала і в глеках теж. От, тому, тому таке. Я вишиваю на, як кажеться, це на свій страх і ризик, но там подивимося, що воно буде, <laughs> щось та буде. І так, ну от, бачите, перед вами робота, як вона тут виглядає, які яскраві ниточки, все красиво. Тут, бачите, рожеві, помаранчеві, жовті, зелені, коричневі. Дуже-дуже багато красиві, отакі, отакі, отакі красиві ниточки. От. Це тішить, <laughs> що багато кольорів і красиві, це тішить. От, ну, але ж, мені здається, все ж таки для такої роботи дуже забагато. Тут шістдесят п'ять, здається, так? шістдесят, так, шістдесят п'ять кольорів, дуже багато. Ну, ладно, як є. Так, що далі?
А, так як в мене вже тиждень заверша-, завершується, то я, мабуть, вам зараз покажу пташок, бо я, їм, я вам їх давно не показувала повністю, то покажу пташок, на чому я там зупинилася. І на вихідні я буду вишивати пташок, як завжди. То на цьому тижні в мене було мало робіт, всього дві, <laughs> дві і пташки. Ну нічого, зато красиві, зато скільки я вишила на будиночках. І наступного тижня, мабуть, теж будиночки візьму. Як вважаєте, взяти чи не взяти, чи на потім залишити? Ну, якось мені хочеться там, щоб весь будиночок був цілий, такий красивий, стояв. Ну, ладно, зараз до пташок. І так, пташечка моя, сорок чотири відсотки на ній готово. І зараз будемо дивитись, що тут, як, куди. <laughs> От сюди. Тобто в мене вже два кутики готові. Я буду йти сюди. Тут мені треба довишити оцю квітку. Якось вона в мене... А, ага, отак от. Дві квіточки. Так, одна оця і оця. Угу. Так, десь отак от. Це я перекрию. Ну, не знаю, вийде в мене повністю завершити ці квітки, а, а, а може і не повністю. Ну, може, оцю повністю вишию. Подивимось, як буде. А, так, два дні я собі даю на вишивку цього сюжету, то сьогодні ввечері буду брати і завтра, якщо в мене буде така змога. Бо я не знаю, що ми будемо там робити завтра. Завтра вихідний, у нас сімейний день, <laughs> ми з сім'єю будемо його проводити, тому ну, у нас один день на тиждень виходить, що ми разом. Тому отак от. То такі плани. Плани на вихідні. І потім наступному тижні тоді зустрінемося, і я вам розкажу, що я буду там надумала, що я там придумала. Поки що я нічого не придумала, буду вишивати, вишивати як є, тільки оцю роботу. Ну і все. І все. Так, показую, як вона в мене виглядає. Отак от один кутик, другий кутик. Це так радісно, скоро буде половина роботи готова і залишиться ще одна половина. То я дуже навіть встигаю, правильно? Якраз середина року, нормально, нормально все виходить. То якщо я до п'ятдесяти відсотків довишиваю на ближчий час, то ну, все добре в мене виходить з цією роботою. План, план мінімум є. Так, пташка.
Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Гарних вам вихідних. Вишивайте, відпочивайте, смакуйте, <laughs> що там смачного знайдете. Зараз, да, ягоди, фрукти дуже гарно. Ні, фруктів ще нормальних нема, а от ягоди, ягоди почалися. А от, то смакуйте ягодки, морозивко, гуляйте, відпочивайте, насолоджуйтесь життям, наскільки це можливо. Все, дівчатка, зустрінемося на наступному тижні. Бувайте!